Як подолати тривогу та стрес? Даю тобі прості кроки, які допоможуть тобі зменшити той стрес і ту тривогу, які є зараз, і запобігти виникненню нових. Це будуть дуже конкретні, прості кроки, які ти точно можеш зробити вже сьогодні, але які кардинально вплинуть на твоє майбутнє. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог і авторка філософії «Я свій найбільший фанат». Я допомагаю людям бачити себе на першому місці в житті, приймати найкращі для себе рішення і бути своїм найбільшим фанатом. Ну що, давайте розбиратися, що взагалі таке стрес, що таке тривога, звідки вони беруться, чому вони виникають і що з цим конкретно зробити. Слово стрес, воно, знаєте, стало вже настільки попсовим, популярним, що всі кажуть, ой, там стрес, там стрес. А ще, звісно, дуже надмірно вживають слово депресія. Будь-яка проблема, дуже часто ми зараз вже кажемо, ой, в мене депресія. Я хочу розібратися, що таке стрес, що таке тривога і що із цим всім робити. Отже, стрес – це стан підвищеного напруження організму як захисна реакція на різні несприятливі умови. Це можуть бути і погодні умови, це можуть бути і фінансові умови, і атмосфера вдома, і стосунки, і самопочуття. Тобто стрес – це просто стан підвищеного напруження. І ось тут немає об'єктивних факторів, які будуть для когось викликати стрес. Тому що для кожної людини абсолютно різні фактори будуть стресовими. Тому, якщо ти бачиш людину і тобі здається, та блін, та що такого в її житті відбувається, що в неї прям там стрес? Ой, нічого ж такого. Це не об'єктивна оцінка. Тому що фактори, будь-який фактор людиною може сприйматися як стресовий. І стрес – це просто підвищене напруження. Просто напруження організму, напруження всередині, так, напруження людини. Супер! Ми вже знаємо, що таке стрес, тепер давай розбиратися із тим, що таке тривога. Тривога – це такий афект, так, це просто такий стан, в якому ти знаходишся в очікуванні невизначеної небезпеки, несприятливого розвитку подій. Тобто стан невизначеної небезпеки і стан, можливість несприятливого розвитку подій.
В той час, коли страх – це реакція на конкретну загрозу, подію, можливість. Боїмося ми чогось конкретного. Тривога, вона від страху відрізняється безпредметністю. Тривожно. Чому? Ми дуже часто не можемо навіть пояснити, а чому ж тривожно? Просто тривожно. Просто так, тому що так, ось мені тривожно. Саме тому нам треба зрозуміти, що тривога – це завжди безпредметність, коли ми не можемо чітко назвати, за рахунок чого саме ми тривожимося. Якщо ми можемо назвати, то це вже страх. Я боюся екзамену, я боюся розставання, розлучення, я боюся того, що хтось помре. Дуже конкретні речі. Тривога – це стан, коли ти просто знаходишся у фрустрації. Ну що, давай переходити до конкретних кроків. Тривога – це відчуття такого дуже сильного заплутання. Тобто багато літає в голові всяких думок, ідей, справ, задач, і нерозуміло, незрозуміло, що із цим всім робити. Я пропоную тобі зробити зі мною чотири кроки, які допоможуть розплутати цю тривожність і як результат знизять стрес. Отже, перший крок – це задача розвантажити список всіх думок, за які я тривожусь, переживаю, хвилююся в голові. Тобто, в нас в голові, уяви собі такий клубочок з нитками. Ну, такий клубочок. І він накручений, закручений, перекручений, там всі ниточки отак от всередині. Як думаєш, коли все отак от переплутано, чи легко з цього клубочка, з ниточки, знайти ниточку, конкретно почати робити якийсь виріб в'язати? Ні. Те саме відбувається в нас в голові. У нас в голові оці всі клубочки заплутались. І поки в тебе немає виписаних тривог, задач, справ, відкритих починань, то все це знаходиться в голові і висмоктує енергію. Або на папері, або в електронному вигляді ти записуєш, за що я зараз переживаю, що мене зараз турбує. Вибери, будь ласка, для себе так, назву, що мене зараз турбує, або за що я зараз переживаю. І ти сідаєш і починаєш вивантажувати туди абсолютно всі думки, абсолютно всі справи незакриті, всі переживання. Від якихось маленьких задач, що та там мені треба замовити таку і таку іграшку, або мені треба купити таку і таку річ, до глобальних. Я не знаю, чи буду далі одружена, я переживаю за те, де мені жити, я переживаю за щось.
Виписуєш просто повний список. Ти пишеш до того моменту, поки в тебе просто не закінчаться думки в голові і ідеї. Тобто ти просто встрочиш, строчиш, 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 строчиш. Коли ти це допишеш, має відбутися таке виписала. Все. В голові більше нічого немає. Все, що було в голові, зараз на папері. Пояснюю, чому це важливо. Тому що в голові, всередині, ми не можемо просто в голові, знаєте, зробити такий рейтинг, з чого почати, що більш важливе, що менш важливе. Все це неможливо втримати в голові. І тоді з'являється страх, що я про щось забуду, чогось не втримаю в голові, щось піде не так. А коли в нас все виписано, ми довіряємо тому, що ми бачимо. Крок два. Коли в нас вже є виписані всі ці задачі, необхідно зробити план дій. Тобто першими виділити ті задачі, які вже горять, які зараз надважливі, з чого я починаю. З чого я починаю розгрібати всі ці задачі. І дуже важливо, що в кожної задачі, якщо це задача велика, в неї можуть бути підзадачі. Тобто, якщо моя глобальна задача набрати тисячу підписників на Ютубі, то в мене будуть стояти підзадачі. Випустити вісім відео, випустити рекламу в інших соцмережах про мій YouTube канал, написати там вісім сценаріїв. Тобто в мене будуть завжди стояти підзадачі. І задача розкласти собі великі справи на прості задачі. Тобто прямо зараз весь твій виписаний список має трансформуватися в виписані ті задачі, з яких ти починаєш, які зараз найважливіші, висмоктують найбільше енергії, і розписуєш їх під задачі. Тобто, за допомогою яких кроків я можу це втілити. Ну, якщо моя задача купити квартиру, знову ж таки, під задачі це знайти, там, знайти ріелтора хорошого, перевіреного, там, перевірити мою кредитну спроможність, або зібрати гроші в одному місці, знайти квартиру, знайти нотаріуса. Тобто все це підзадачі, які теж необхідно прописати, щоб потім їх спокійно закривати і, і закреслювати. І коли в тебе є вже ось такий план з виписаними найважливішими зараз пунктами, вибери їх для себе штук п'ять на початок. Просто п'ять пунктів, які тобі зараз найбільш важливі. Ми переходимо до третього кроку. Третій крок – це поставити собі адекватні дедлайни. Тобто кінцеві дати, коли ти зможеш виконати ці всі пункти. До кожного пункту просто прописуєш собі дедлайн.
Не треба бути супергероєм і ставити один короткий дедлайн на всі задачі, тому що це призведе просто до вигорання. Не треба відставляти кудись дуже далеко ці дедлайни, що може воно якось само там розсмокчеться. Це тільки створює в тебе всередині ось цю безвідповідальність, що може воно якось десь само. Це проставити дедлайни і діяти. Звучить просто, правда? І зараз четвертий крок, який прям дуже важливий. Перестати створювати нові задачі. Тому що дивись, от подивись зараз на свій список, або ти от в голові його вже собі уявляєш. На список він великий. Скоріше за все, список досить великий. І кожна, кожен пункт – це відкрите віконечко. Це відкрите віконечко в твоєму комп'ютері. А ти точно знаєш, що комп'ютер, ну, в нього є ліміт щодо віконечок, які він може витримати і з якими може працювати адекватно. Так само відбувається і в нашій голові, і з нашими віконечками. Абсолютно. Тобто всі ті обіцянки, які ми даємо іншим і не виконуємо. На кожну обіцянку в тебе відкривається віконечко. Ті обіцянки, які ми даємо собі, і потім їх не виконуємо. На кожну обіцянку відкривається що? Віконечко, звісно. На всі ті бажання, які в тебе з'явилися, а потім ти нічого для них не робиш. Що відкривається? Віконечко. На всі ті цілі, які ти спочатку кажеш хочу, а потім не хочу, відкривається що? Віконечко. Починаємо якусь нову справу і просто кидаємо без рішення. Що відкривається? Віконечко. Стосунки. Ой, щось не знаю, так або ні, ну, м-м-м, віконечко. На ті моменти, коли хтось інший нам сказав обезцінку, неповагу, десь нас задавив, десь на нас накричав, а ми змовчали, що? Віконечко. Це в мене собака <laughs> прокинулася і почала шуршати. Тобто всі ці речі – це віконечка. Ми відкриваємо віконечка на кожну таку ситуацію. І тепер собі уяви, який бред просто відбувається зараз в твоїй голові з цією кількістю віконечок. Ти думаєш, та я вже забула про те, що там обіцяла, що там хотіла, то вже все неважливо. Воно залишається в нас всередині. І коли ти виписуєш оцей список, ти розумієш реальну картину роботи. І коли ти це робиш і починаєш закривати віконечка, в тебе немає тривоги. В тебе може бути страх.
Блін, а якщо я от не наберу тут там тисячу підписників, або якщо от я, якщо мені не вдасться, це вже зовсім інша картина. Але ти чітко бачиш, із чим ти працюєш. Бо без цього списку в тривожності і стресі ти просто отак закриваєш очі і їдеш за кермом. Їдеш за кермом, але з закритими очима. Як думаєш, далеко доїдеш? Ну, звісно, ні. Задача зараз зробити цей список і закрити ось ці віконечка, які сидять в голові. Тому що неможливо будувати новий фундамент, будувати нове життя, поки в тебе мільярд відкритих віконечок, які всі їдять енергію. І з одним відсотком зарядки на батарейці ти не побудуєш нового життя і нових проєктів. Якщо ти хочеш побачити, яка твоя базова травма заважає тобі жити повноцінно, відчувати на максимум кайф від себе, від стосунків, від самореалізації. Якщо ти хочеш побачити, що прямо зараз отруює кожну сферу твого життя, переходь на мій практикум п'ять базових травм. Це практикум, де в одному місці зібрані всі п'ять травм, які дуже-дуже чітко заважають тобі розвиватися. Ти, по-перше, зможеш визначити свою травму, побачити, що тобі заважає, побачити, як з цим працювати, як це змінити, і побачиш, як відпустити цю травму взагалі. За ціною однієї сесії у психолога ти отримаєш повний практикум по базових травмах. До зустрічі в практикумі. Якщо тобі сподобалося це відео, залиши лайк, поділися в коментарі, чи будеш ти робити цей список. Мені дуже цінно, дуже важливо про це дізнатися. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!